Аліса в країні чудес Льюіс Керол читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати канал. Посилання на банку є в описі під відео. Також я проводжу онлайн медитації, тож, якщо захочете повзаємодіяти зі мною особисто, Підписуйтесь на мій телеграм-канал Шлях до себе. Посилання також під відео. А ми починаємо. Розділ четвертий. Кролик крутить крути хвостом. Але то був білий кролик. Він тихо дріботів назад, тривожно роззираючись на всі боки, мов би чогось шукав. Аліса розчула, як він мурмоче сам до себе. Герцогиня. Ой, герцогиня, бідні мої лапки, моя шкурка, мої восики. Вона ж мені голову зніме. І де я міг їх загубити? Де? Аліса миттю здогадалася, що він шукає віялу і біля лайкові рукавички, і добра душа сама кинулася їх шукати. Але ні віяла, ні рукавичок ніде не було. Після купання в озерці все довкола здавалося іншим, а коридор зі скляним столиком та дверцятами щез без сліду. Невдовзі кролик примітив Алісу, що нишпорила туди сюди, і визвірився на неї. Гей, Мер'єн, ти що тут робиш? А не біжи додому та принеси мені пару рукавичок і віяло. Одна нога тут, друга там. З переляку Аліса гайнула, куди вказував кролик, навіть не пояснюючи йому, в яку оману він упав. Він переплутав мене з покоївкою, думала вона на бігу. Ото здивується, коли втямить, хто я насправді. А втім, я принесу йому віяло і рукавички, звісно, якщо знайду. Ледве вона це подумала, як попереду виринув чепурний будиночок, на дверях якого блищала мідна табличка із написом Бекролик шляхтич. Аліса вийшла ввійшла без стуку і поспішила нагору. Вона страшенно боялася, що стріне справжню Марі Енн. і та нажене її раніше, ніж вона знайде віяло і рукавички. Чи ж не чудесь є? Думала Аліса, опинитися на побігеньках у кролика. Ще трохи, і я стану служницею в Діни. І вона почала уявляти, як би це виглядало. Панно Алісо, негайно одягайтеся на прогулянку. Зараз, зараз, нянечко, я тут поки вернеться Діна, стережу нірку, щоб не втекла миша. А втім, хто зна, чи Діну триматимуть у домі, якщо вона отак попихатиме людьми, додумала думку Аліса. Тим часом вона опинилася в охайному покоїку, де на столі біля вікна побачила, як і сподівалася, віялу і дві чи три пари білих рукавичок. Вона взяла все, що мала взяти, і вже збиралася бігти назад, як раптом побачила біля дзеркала невеличку плящину. Цього разу ніякого випий мене на ній не було, проте Аліса її відкоркувала і приклала до губ. Я вже знаю, подумала вона. Досить мені щось випити чи з'їсти, так і вродиться якесь диво. Подивимося, що буде цього разу. Я б не проти знову підрости. Так нелегко бути дрібнолюдком. Так воно і сталося, і то далеко швидше, ніж гадалося. Не встигла Аліса випити пів півпляшечки, як відчула, що впирається головою у стелю. Довелося їй нагинатися, щоб не скрутити собі в'язів. Вона похапцем поставила плящину на місце. Ой! Як шкода, що я стільки відсорбнула!» – сказала Аліса. Сподіваюся, що далі не ростимо, вже і так у двері не пролажу. Гай гай, запізно було шкодувати. Вона все росла і росла, і за якусь часину мусила стати навколішки. Далі їй цього вже було не досить. Тож Аліса спробувала лягти, впершись одним ліктем у двері, а другий заклала за голову. Та вона все росла і росла, і останнє, на що спромоглася? Це виставити руку у вікно, а ногу в комин. Я й вирухнутися не можу. Що ж то тепер зі мною буде, подумала Аліса. На щастя, дія чарівного напою на цьому припинилася вона вже не росла. Правда, зручніше їй від цього не стало, та й надії вибратися звідси майже не було, тож не дивно, що вона засумувала. Як гарно бути вдома, думала бідна Аліса. Би ніколи не вижене під стелю, і ніхто тобою не поштуркує, ніякі миші та кролики, і треба ж було мені плигати в ту кролячу нору. А все ж, а все ж тут, знаєте, доволі цікаво живеться. Подумати тільки, що я пережила. Читаючи казки, я гадала, що такого на світі просто не буває. А тут ось воно. Про мене, конче треба написати книжку. Конче. Я й сама напишу, коли виросту велика. А втім, я й так уже велика, скрушно додала вона. Принаймні тут рости вже нікуди. А що ж воно виходить, думала Аліса. Невже я ніколи не постаршаю? З одного боку це непогано ніколи не бути бабусею. Але вічно вчити уроки? О, ні, не хочу. Дурненька Алісо, розраювала вона саму себе. Як же тут вчити уроки? Тут і для тебе місця бракує, не те що для підручників. Отак вона розмовляла, виступаючи то від однієї, то від іншої сторони. І з цього всього виходила не найгірша розмова. Коли це раптом надвору озвався чийсь голос, Аліса вмовкла і стала дослухатися. Мерієн! Мерієн! гукав голос. Ти несеш рукавички, чи ні? Відтак почулося легке дріботіння по сходах. Аліса здогадалася, що то кролик повернувся на її розшуки. Геть забувши, що вона тепер у тисячу разів більше за нього, і боятися його смішно, Аліса так затремтіла, аж будиночок заходив ходором. Кролик був уже під дверима і спробував їх відчинити, та що двері відчинялися досередини і були підперті Алісиним ліктем, то в нього нічого не вийшло. Аліса почула, як кролик пробобонів. Що ж, обійду кругом і залізу через вікно. «Як рак на горі свисне, подумала Аліса. Підождавши, аж поки кролик, як їй видалося, завовтузився під самим вікном, вона зненацька виткнула руку і хапнула нею на осліп. Вхопити їй нікого не пощастило, але почувся легенький вереск, щось гупнуло і відразу брязнуло розбите скло. Аліса зробила висновок, що кролик, мабуть, чи не впав у парник з огірками. Далі почувся гнівний голос. Кроликів. Пете. Пете, гей. Де ти? А тоді у відповідь зовсім незнайомий їй голос. Я тут, яблучка викопую ваше вельможносте. «Яблучка він викопує. Роззлостився кролик. Знайшов роботу. Краще допоможи мені вибратися звідси. Знову задзвеніло розбите скло. А тепер скажи мені, Пете, що це там у вікні? Що ж, ваша мальможносте, як не рука. Рука, телепень, ця рука заткала ціле вікно. Та ж ціле ваше мельможносте, але однаково це рука. Так чи так, а робити їй там нічого, іди й прибери її, запала довга мовчанка, і до Аліси лише час від часу долітали тихі вигуки. Ох, не до душі вона мені, ваша мельможносте, не до душі. Роби, що тобі звелено, страхопуде. Тут Аліса знову розчепірила долоню і знову хапнула повітря. Цього разу почулися два тихесенькі верески і брязнула ціла купа розбитого скла. Скільки у них тих парників? подумала Аліса. І що вони робитимуть далі? Спробують витягти мене через вікно? Будь ласка, буду тільки рада. Мені зовсім не кортить тут засиджуватися. Вона ще трохи послухала, проте на дворі було тихо. Нарешті почувся риб візка і гомін багатьох голосів. А ти, друга драбина. Та ж мені загадано принести лише одну другу крути хвіст, дарабанець. Крути хвосте, тягни но її сюди. Ставте їх отут, на цьому розі. Або ні, спершу сточить їх мотузкою. Та вони ж не сягають навіть до половини. Ет якось воно буде, не вередуй. Гей, крути хвосте, лови мотузку дах же витримає. Вважай, там одна черепина їздить. Уже поїхала, падає. Голови, бережіть голови. почувся гуркіт. Чия це робота? Чия же ще. Мабуть, крути хвостова. А хто полізе в димар? Тільки не я, лізь сам. Еге, нема дурних. Полізе крути хвіст. Гей, крути хвосте. Пан велить тобі лізти в димар. Ува. Сказала про себе Аліса. Виходить, крутий хвіст, ще й у Демар має лізти. Мабуть, він у них за попихача. Я йому не заздрю. Демар, звичайно, вузькуватий. А все ж, гадаю, підхвицнути його якось та вдасться. Вона просунула ногу чим далі в Демар і чекала, аж поки десь там, над самим її черевиком, щось зашкрібутіло і завовтузилося. Що то була за істота, годі було вгадати. А ось і крутий хвіст. Сказала вона сама до себе і дригнула ногою. Цікаво, що буде далі? Перше, що вона почула, був цілий хор голосів. Дивіться, дивіться, крутий хвіст летить. Потім кроликів голос. Гей, там, біля живоплоту, ловіть його. Після чого запала тиша і знову вибухнув схвильований лемент. Підведіть йому голову, а тепер горілки. Гляди, щоб, бува, не захлинувся. Ну що, старий, що там сталося? Кажи. Нарешті озвався кволи песклявий голосочок. «Крутихвіст», – хвіст, здогадалася Аліса. Я й сам до пуття не знаю. Годі, дякую, мені вже легше, але в голові й досі гуде, важко говорити. Знаю тільки, що мене хтось буцнув, і я шугонув гору, як повітряний змій. Так воно й було, друзяко, підтвердили інші. Треба спалити будинок, пролунав кроликів голос. Тільки спробуйте. Крикнула щосили Аліса. Я напущу на вас діну!» Умить залягла гробова тиша. Цікаво, що вони робитимуть далі, подумала Аліса. Якби мали глузд, то розібрали би дах. За хвилю -другу на дворі знову зчинилася Веремія, і Аліса почула кроликову команду. На початок вистачить однієї тачки. Тачки з чим? подумала Аліса. Проте довго гадати їй не довелося, бо тієї ж миті у вікно пороснув цілий град камінців, і декотрі з них поцілили її в обличчя. Пора класти цьому край, вирішила Аліса і гукнула. Раджу вам цього не робити. Знову залягла мертва тиша. Аліса на безподиву завважила, що камінці на підлозі один за одним обертаються на крихітні тістечка. Враз її осяяло. Якщо я з'їм одне, подумала вона. То воно, без сумніву, вплине на мій зріст. Збільшити не збільшить, це очевидно, але зменшити, мабуть, може. З цими словами вона проковтнула одне з тістечок і з радістю помітила, що відразу почала маліти. Щойно Аліса поменшала так, що могла пройти у двері, вона кинулася на двір, де побачила ціле збіговисько дрібних тваринок та птахів. Посередині лежав горопаха ящур крутих хвіст. Пара морських свинок підтримувала його попід пахви і напувала чимось із пляшечки. Забачивши Алісу, всі вони таки ринули до неї, але вона пустилася тікати і невдовзі щасливо дісталася до густого лісу. Найперше, що мені треба зробити, розмірковувала Аліса, блукаючи між деревами, це стати такою, як завжди. А друге знайти дорогу до чарівного саду. Мабуть, кращого плану годі й придумати. План і справді виглядав блискуче, був складений просто і ясно. Єдина складність полягала в тому, що Аліса уявлення не мала, як підступитися до його виконання. Вона тривожно нишпорила очима між дерев, аж раптом над самою її головою хтось голосно дявкнув, Аліса сквапно підвела голову. Згори великими круглими очима на неї зирило велетенське щеня, несміливо простягаючи до неї лапу. Ох ти ж моя цюця, улесливо озвалася Аліса і спробувала навіть посвистіти. Проте сама аж стерпла від думки, що це щеня може бути голодним. І тоді йому нічого не варто буде схрумати її разом з усіма її лестощами. Ледве тямлячи, що вона робить, Аліса підняла якусь ломачку і простягла щеняті. Щеня радісно дзявкнуло, високо підскочило на всіх чотирьох і кинулося на ломачку, вдаючи, ніби хоче її пошматувати. А ліса, силу стримуючись, щоб не кинутися на втікача, гулькнула за високе будячиння. Та щойно вона за нього визирнула, як щеня вчинило новий наскок, і з поспіху беркицнулося через голову. Алісі здавалося, ніби вона бавиться з конем ваговозом. Першої ліпшої хвилини можна було втрапити під його копита. Вона знову шмигнула за будяк. Щеня тим часом розпочало цілу низку коротких нападів на ломачку. Відбігало назад набагато далі, ніж посувалося вперед, і весь час гавкало. Нарешті, важко відсапуючи, воно сіло віддалік, висолопивши язика і приплющивши великі очі. Кращої нагоди для втечі годі було й уявити. Аліса миттю пустилася на втікача і гнала, аж доки почала задихатися з утоми. Щенячий гавкіт завмер у далині. Але все ж яке втішне щенятко. мовила Аліса, знеможено спершись на квітку жовцю і обмахуючись одним з листочків. Ех, яких тільки трюків не навчила, би його, якби якби була. ой, мало не забула. Мені ж треба трохи підрости. Ану, лиш поміркуймо, як його зробити. Гадаю, треба чогось випити або з'їсти. Але чого саме? І справді чого? Аліса оглянула всі довколишні квітки і стеблинки, але не завважила нічого такого, що надавалося б до їжі чи до пиття. Поблизу ріс великий гриб, трохи більше за саму Алісу, і коли вона обстежила його скрізь, і знизу, і згори, і справа, і зліва. Їй спало на думку, що непогано було б також дослідити його і зверху. Зіп'явшись навшпиньки, Аліса зиркнула поверх гриба і зненацька зустрілася очима з велетенською блакитною гусінню. Згорнувши руки на грудях, гусінь сиділа на шапинці і статечно курила довгу кальянову люльку, не звертаючи жодної уваги на те, що діється довкола.